Всім привіт! З вами Tatiana Tapero, ви на каналі Life Online. Сьогодні говоримо про те, як створити запис на сайті WordPress. В нас є блог, де ми розповідаємо про різні проекти та гранти. І сьогодні нам потрібно сюди додати новий запис про новий проект. От ми зараз цим і займемося. Переходимо в адмінку сайту, шукаємо розділ «Записи». Бачимо всі наші записи, у нас сайт багатомовний. Натискаємо кнопку «Додати новий запис». Відкрилася сторіночка, додаємо заголовок. Додали. Тепер потрібно додати текст. Копіюємо заздалегідь підготовлений текст і вставляємо його в наш сайт. Одразу усі елементи, які мають бути списками, WordPress поставив списками. Це дуже зручно, нам нічого не потрібно редагувати. Єдине, що ми зробимо, ми додамо підзаголовки. Підзаголовки додаються через віджети. Зараз у нас це позначено як параграф, а ми поставимо як заголовок. І тут можемо обрати, який саме заголовок це буде, якого рівня. Третього чи четвертого. Тут підкоригуємо текст. А ось тут додамо посилання на сайт проєкту. Виділимо його і зробимо посилання. Одразу посилання стає посиланням. Так, пошта у нас додана. Контактна інформація для запитів з сайту теж є, але ми її видалимо, щоб читачі одразу переходили по посиланню сюди на сайт, на цю сторіночку. Зробимо тут текст жирним, отак, щоб було видно посилання. Більше ми тут нічого не додаємо, це у нас простий запис, ми тут нічого більше не вигадуємо. Єдине, що можемо додати, ну, категорія у нас стане за замовчуванням, ми її підредагуємо. Позначки. Обов'язково додаємо. Так, і обов'язково позначку Чудово! Ми з вами створили запис, і просто зараз ми його опублікуємо. Щоб опублікувати, натискаємо кнопочку «Опублікувати». Підтверджуємо, опублікували. Тепер оновлюємо наш блог. Ось з'явився наш запис. Нагадую вам, що записи не мають ієрархії, так як сторінки, але зате вони мають категорії і підкатегорії. Нам тут не вдалося додати категорію, тому ми повертаємося до нашої адмінки. І тут, натискаючи властивості, змінюємо з категорії за замовчуванням на категорію гранти. Натискаємо «Оновити». Ось ми бачимо додану категорію. І коли оновлюємо, бачимо, що категорія ось з'явилася. Так додаються записи у блог на сайті WordPress. Мені цей запис ще перекладати двома мовами. А ви, якщо вам відео було корисним і сподобалось, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, коментуйте. З вами була Tatiana Tapero. Всім па-па!